Привіт! З вами Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я хочу поділитись з вами своїм святковим настроєм. Уху! У мене часто запитували, що б таке атмосферне почитати, щоб підняти рівень різдвяного духу у крові. Я поміркувала і зараз розповім про декілька книг, які це зроблять. До речі, усі ці видання можна читати як дорослим читачам, так і разом з малечею. Усього я підготувала для вас п'ять книг, тож почнемо. Різдвяна історія Чарльз Діккенс. Ось таке красиве видання у святковому оформленні від видавництва Старого Лева, тільки потрапивши у руки, уже додає хорошого настрою. А що ж казати про історію, сповнену різдвяних див, повчання та надії? Класична книга у перекладі Івана Андрусяка розповідає про те, як у різдвяний вечір старий скнара Скрудж зустрічається з трьома привидами. Це видання має кольорові ілюстрації, тож може стати чудовим подарунком. Якщо ж кінець року видався нелегким і потрібно якимось чином зекономити, а цікаві книжки читати все ж таки хочеться, то зверніть увагу на видання цієї ж книги від видавництва «Знання» у серії покетбуків. Ось воно таке маленьке і коштує небагато. І наступна книга «Гаррі Поттер і філософський камінь» Джоан Ролінґ. Знаєте, у мене це вже традиція у передноворічний час перечитувати і передивлятись Гаррі Поттера. Дехто запитував, а хіба там дія весь час відбувається у різдвяний час? Якщо ні, то як тоді можна цю книгу зараховувати до цього переліку? Але я маю вагомі аргументи. У цій книзі багато чудес, добро перемагає над злом, а ще нереальної краси описи святкування Різдва у Гоґвортсі. Видання від абабагаламаги дуже приємно читати, а все завдяки перекладу Віктора Морозова. Ви ж знаєте, що цей переклад один із кращих у світі. Вечори на хуторі близь Диканьки Миколи Гоголя. Власне, щоб пройнятись традиціями святкування українцями Різдва, варто читати другий розділ «Ніч перед Різдвом». Колядки, відьми, чорти, місячна ніч і подвиг заради кохання. Коваль Вакула шалено закоханий у красуню Оксану. А вона поставила умову, що вийде за Вакулу тільки якщо той дістане черевички, як у самої цариці. Та хіба буває щось таке, чого не може зробити український хлопець, та ще й в ніч чудес? тринадцять різдвяних історій від видавництва Старого Лева. Це тринадцять душевних історій від тринадцяти відомих українських авторів. Вже сам авторський склад гарантує якість цих оповідок. А до того ж, над упорядкуванням працювала головна редакторка видавництва Старого Лева Мар'яна Савка. І знову ж таки, видання виглядає як святкова листівка, що не може не втішити книголюба.
Снігова королева Ганса Християна Андерсена з ілюстраціями Владислава Єрка. Будь-який ваш вечір зробить атмосферним лише гортання цієї надзвичайної краси книги. Хоча історія Кая та Герду, яку ви певно, що вже не раз чули, мусить бути перепрочитаною. Адже у дорослому віці прості дитячі істини треба іноді переосмислювати. Бо часто ми забуваємо, що любов здатна перемогти найбільший холод, зло і негоду. Як Гердина любов врятувала серце Кая. Пишіть у коментарях до відео, які книги у зимово-різдвяний час зазвичай читаєте і перечитуєте. Я вам бажаю хороших книг, різдвяного настрою і багато-багато любові. З вами була Аня Гай. До зустрічі! Ось таке красиве видання у святковому... Ой, їх багато! Кс-кс-кс. Кс-кс. Клас. Коти в кадрі. Це те, що просила Даринка. <laughs> Наші постійні підписники прохають більше котів у відео. Пожалуйста. Так. Хай ходять. <laughs>